До трагедії призвела пожежа, що останнього дня січня сталася в одній з квартир дев'ятиповерхівки на вулиці Дзержинського. Близько п'ятої вечора мешканці будинку відчули різкий їдючий запах диму. Звідки він розповсюджувався, одразу визначити не змогли. Довелося, кажуть, побігати вверх-вниз, доки не підійшли до дверей однієї з квартир на сьомому поверсі.
К этой двери подошла одна девочка, говорит, что-то тут. И я туда тоже раз смотрю, дверь теплая. И, ну, не теплая, даже горячая сверху. И запах.
І ми почали пожарку визивати. І все, вже пожарка приїхала, тоді вже почали бігати по етажам. Ой, визивати, дивилися, як сказати, куди попасти в двері.
Звичним шляхом до оселі рятувальники потрапити не змогли, броньовані двері були замкнуті зсередини. Довелося застосувати пожежну автодрабину. Нею вогнеборці дісталися балкону. Вибивши скло і зламавши двері, вони опинилися в одній з кімнат, не знаючи ще, що в іншій знаходяться люди.
Очаг пожежі був в кімнаті, а люди знаходилися в спальні.
У квартирі мешкала двадцятисемирічна жінка з двома дітьми, хлопчиком дві тисячі шостого і дівчинкою дві тисячі сьомого років народження. Усіх їх терміново доправили до міської лікарні. Яких зусиль не докладали медики, одне життя їм врятувати не вдалося. У кареті швидкої помер хлопчик. Щодо матері і доньки, то лікарі не губили надію на позитивний результат від невідкладної допомоги.
Мать, э, женщина двадцати семи лет, сейчас у нас находится в тяжелом состоянии, но э, состояние ее улучшается благодаря м, проведенной инфузионной терапии и оксигенотерапии. Э, Она пришла в сознание, и состояние второго ребенка э, в динамике тоже несколько улучшается.
На момент виходу сюжету в ефір відомо, що стан обох постраждалих залишається стабільно важким. Жінка наразі знаходиться в реанімаційному відділенні міської лікарні. Її доньку доправлено до Житомирської обласної дитячої лікарні. Попередня вартість врятованого пожежними майна оцінюється в понад сто тисяч гривень, а причиною займання, знову ж таки попередньою, ем ен есники називають замикання електропроводки.